Вітаю вас! В ефірі «Суспільне новини», у студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Мріють про власне житло замість знищеного. Мешканці гуртожитку у Чернігові більше року чекають на компенсацію та допомогу від міста та держави. Рододендрони прилуцької селекції. Створення першого в Україні нового сорту рододендрону. Пропустили два м'ячі. Футбольний клуб «Чернігів-ШВСМ» програв заключний матч сезону першої ліги. Більше року винаймають квартири або живуть у гуртожитках та мріють про власне житло замість знищеного. Мешканці гуртожитку у Чернігові в районі ЗАЗу, який 13 березня минулого року розбомбила російська авіація, вже більше року чекають на компенсації та допомогу від міста та держави. Будівля гуртожитку не підлягає відновленню і її будуть зносити. Що пропонує людям міська влада, розкажемо у сюжеті.
На момент трагедії ми були в квартирі. Чоловік загинув прямо в квартирі, а нас із дитиною несло з цим всім сміттям на перший поверх і викинуло біля будинку.
Чернігівка Ірина згадує 13 березня 2022 року, коли її дім бомбардували росіяни під час наступу на Чернігів. Їй з дитиною вдалося вижити завдяки військовим та лікарям.
Нас врятували військові і тероборона. Вони в фургоні нас привезли в лікарню. Ми місяць перебували там в реанімації з дитиною.
З того часу Ірина залишилась без дому. Вже більше року вона живе у квартирі друзів.
З житлом поки що нічого не ясно. Вони кажуть, що будуть видаватися ці сертифікати, що їх ніхто не видавав.
За рішенням комісії, яка обстежувала будівлю після обстрілу, відновити її не можна, гуртожиток зноситимуть. Дозволу на демонтаж немає, бо правоохоронці ще проводять там слідчі дії, сказала представниця міського управління житлово-комунального господарства Тетяна Корж. Зараз будівлю обнесли парканом, нікого туди не пускають.
Бо нас забули взагалі, не знаємо, що у нас, який стан нашого будинку, коли будуть зносити його, коли що дуже багато питань юридичних, ніхто нам нічого не обіцяє, ми ходимо саме по всіх інстанціях, шукаємо, де хто що може, якусь інформацію і передаємо одне одному.
В міському відділі квартирного обліку кажуть, у гуртожитках Чернігова є вільні 142 кімнати. Тут можуть розміститися сім'ї, які потребують житло.
На сьогоднішній день 279 сімей внутрішньо переміщених осіб.
З них 57 сімей заселено до кімнату гуртожитку, вони виявили бажання заселитись до них. Інші 173 сім'ї написали заяви на отримання модульного будинку.
Також у Чернігові завершується будівництво модульного містечка в тому мікрорайоні. Туди планували селити жителів розбомбленого гуртожитку. Про це в серпні минулого року Суспільному повідомляв заступник міського голови Чернігова Віктор Геращенко. За словами Тетяни Булах, 2 травня цього року Кабмін прийняв постанову номер 429, якою визначено категорії людей, які можуть претендувати на поселення у модульних містечках.
Серед них це особи з інвалідністю, особи пенсійного віку понад 60 років, сім'ї дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, сім'ї учасники бойових дій, які беруть безпосередню участь у бойових діях, сім'ї, де особи виховують саме дітей до 18 років, сім'ї, в яких включено, ну, в яких є особи, які мають орфанні захворювання та інші багато категорій громадян, які можуть отримати ці модульні будинки.
Серед претендентів будуть визначати пріоритетність за баловою системою. Зинаїда Шишкун каже, мешканці гуртожитку тепер можуть не розраховувати поселитися в модульних будинках.
Дали там нам карточку, там в карточці написано бали. І ми стаємо на черзі. Бали треба набирати. Бали ми набираємо 33 бали саме більше набрати, а наші люди туди точно не потраплять.
І якщо зараз дадуть нам сертифікат, я тільки не можу зрозуміти, що я зможу купити за цей сертифікат. Нічого взагалі. Доплатити у мене нема з чого. Ми остались голі і босі. Добре, що живі. У нас маленька квадратура, це буде десь 320-330. Я зовсім нічого не куплю. І куди нам диватися? Ну, хай дадуть нам тоді квадратні якісь метри.
На момент бомбардування в гуртожитку проживало 250 сімей. П'ятеро людей загинули, троє з них – діти. Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Створення першого в Україні нового сорту рододендрону завершують на Прилуцькій дослідній станції. Над цим 9 років працював завідувач відділу декоративних та плодово-ягідних культур Геннадій Мамченко. В кінці сезону матеріали передадуть на сортовипробування. Його основою стали сорти Джек Сен та Шнігольд. Рододендрон прилуцької селекції бачила наша кореспондентка.
Зараз знаходимося на території арборетума Прилуцької дослідної станції.
Селекціонер Геннадій Мамченко показує ділянки, де проводить наукову роботу. На них зібрані понад 100 видів рослин. В окремих колекціях, як то ірисів, троянд чи лілейників, налічується в середньому 100 і більше сортів.
Получається, що так, як другий дім.
Найяскравіший куточок із рододендронами. Нині у них пік цвітіння. В цих горщиках ростуть гібриди, потенційно нові сорти цих рослин.
Це все добори. Горщики, які круглі горщики, у кожного з них селекційний номер є. Це вони добиралися, починаючи з 2017 року, і кожен рік тут 20 гібридів, які всі з них точно сортами не стануть.
Для забору вихідного матеріалу материнської та батьківської форм мають колекційну ділянку із 30 видів та 42 сортів рододендронів.
Пилок іншого сорту наноситься ось на приймочку маточки, ось наноситься і квітка ізолюється. Далі воно зав'язує насіння, вже гібридне.
Працювати із рододендронами тут почали із 2009 року. У 2014-му відбулася перша гібридизація. Зі слів Геннадія Мамченка, нині в Україні селекцією рододендронів більше не займається ніхто.
Ми ж маємо якби створювати таке, щоб воно було оригінальне, неповторне, адаптоване до наших ґрунтово-кліматичних умов.
Нині тут готують документи для передачі на сортовипробування із подальшою реєстрацією першого в Україні нового сорту рододендрона. Над цим Геннадій Мамченко працював 9 років. Він блідорожевий та має махрову форму квітки.
Ось елітний сіянець, це він. Вже буде, я думаю, кандидат в сорти точно. Ті листопадні. Тут в нас два гібриди, які претендують на звання сорту, але поки що розглядаємо поки що один, ось оцей. Номер у нього 1918.
Він створений на основі двох сортів рододендронів – Джек Сенд та Шнігольд. Загалом ця пара утворила 7 гібридних доборів. Двом вдалося стати перспективними гібридами.
Чому підбирався Джек Сенд? Бо він має махрову форму квітки, але невисоку морозостійкість у наших умовах. Йому була підібрана батьківська пара з простою квіткою, але з підвищеними параметрами цієї саме жару і морозостійкості.
В середньому робота над одним зразком займає 8 років. Найбільш тривалий етап – доведення сіянців до цвітіння. При цьому, зі слів прилуцького селекціонера, на кожному етапі матеріал може вибраковуватися.
Ніколи не думай, що там природа наскладала. І завжди це, ну, як непередбачувано, Біжиш і дивишся, що ж там.
Геннадій Мамченко став автором або співавтором 22 сортів рослин. Серед них чорна смородина, іриси, гладіолуси. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне. Чернігів.
Відкладена через повномасштабну війну вистава «Бітвін», трагікомедія «Сховище», драма «Фієста» та «Король Лір». У обласному молодіжному театрі розповіли про 4 прем'єри, які відбудуться у цьому та наступному театральному сезоні. Режисер Ігор Чайка розказав, що п'єсу «Бітвін» написав, коли сидів на карантині під час пандемії ковіду. Прем'єрний показ вистави планували провести 27 березня 2022 року.
24 лютого, ми всі знаємо, наш скажений сусід напав на Україну, тому, на превеликий жаль, призупинились всі проекти, зрозуміло, і все стало на паузу. Звичайно, ми сказали, що ми не зупинимось і при першій же можливості ми повернемось до нашого проекту.
Прем'єра вистави таки відбулася, але за кордоном. У травні минулого року у Варшаві польською мовою і з польськими акторами, а у січні цього року в Німеччині. Там грали українські актори, які через війну опинилися в тій країні. У Чернігові прем'єра відбудеться 8 червня. Трагікомедія «Сховище» режисера Олександра Богданенка присвячена Ванді Об'єдковій, єврейці, яка пережила німецький концтабір Аушвіц, але в 91 рік загинула від російських бомб у Маріуполі.
Ця історія мене зачепила. Я почав думати, що було б непогано написати п'єсу про цю людину. Звісно, вона трансформувалася якимось чином. Персонажі, ті, які були справжні, вони теж відозмінювалися, але історія Ванди Об'єдкової, вона залишилася. І я думаю, що ця п'єса буде присвячена саме цій жінці.
Прем'єра цієї вистави запланована на 29 червня. Вже в наступному театральному сезоні у молодіжному театрі покажуть драму «Фієста» за романом Хемінгуея. За словами її режисера Ігоря Тихомирова, над виставою працювали понад 2 роки. Спочатку, коли він був ще в Києві, а нині в Чернігові.
Знаєте, дуже скоро до наших міст, до своїх домівок повернуться хлопці з фронту. Дуже скоро війна, я маю надію, дуже скоро війна стане чимось, що ми вже пройшли, і з'явиться не тільки постсиндром, а щось більше, більша проблема, проблема набагато більш філософська для всіх нас, хто зіткнеться з війною вже так, вже після війни. Для тих, хто повернеться, для тих, хто зустріне їх тут.
І саме про це ця вистава, про людей, які втратили душу там, повернулися фізично, і тепер їм звідкись потрібно знайти жагу до життя.
Також у театрі працюють над виставою «Король Лір» за одноіменною п'єсою Шекспіра. Для вистави хочуть використати переклад Юрія Андруховича. Прем'єру планують також у наступному театральному сезоні. Пропустили два м'ячі. Футбольний клуб «Чернігів-ШВСМ» програв заключний матч сезону першої ліги Прикарпаттю з Івано-Франківська. В результаті другої половини сезону чернігівський клуб посів п'яте місце в групі вибування, а Прикарпаття очолив турнірну таблицю. Чи виконали чернігівські футболісти завдання на сезон, розкажемо далі.
Стадіон «Юність» у Чернігові. Тут проходив останній матч сезону 2022-2023 першої ліги групи вибування. Футбольний клуб «Чернігів-ШВСМ» приймав Прикарпаття з Івано-Франківська. Перший тайм команди завершили з нулями на табло. В другій половині зустрічі чернігівські «Тигри» пропустили два м'ячі і не змогли реалізувати власні моменти. Матч завершився із рахунком 0-2 на користь Прикарпаття.
Хороша ігра, що перший, що другий тайм. Ну, важкувато було обом командам, що нашій, що Чернігову, за счет жари. Ну, витримали, виграли, молодці.
За результатами сезону чернігівські футболісти посіли п'яту сходинку турнірної таблиці в групі вибування, а Прикарпаття завдяки перемозі у Чернігові очолило турнірну таблицю. За словами головного тренера футбольного клубу «Чернігів» Валерія Чорного, це була одна з найгірших ігор сезону.
Хочеться вибачитись перед вболівальниками. Я беру на себе відповідальність за цю поразку, тому що десь ми не вгадали з замінами. Вийшли люди, ми вважали, що зможуть посилити гру, але навпаки, другий тайм повний провал, і такого тайму, мабуть, за ті 3 роки, які працюю в цьому клубі, ще не було.
За словами Валерія Чорного, вони виконали завдання мінімум на сезон, закріпилися у першій лізі і не понизились у класі. Завдання очолити групу вибування провалили. Капітан чернігівського клубу Віталій Ментей каже, хоч ця гра нічого не вирішувала, прикро програвати вдома.
Зараз пауза, зараз всі трішки відпочинемо, скажімо так, засумуємо за тренуванням, за футболом, за іграми. Потім зберемося і будемо рухатися. Далі буде ще більш цікавіше, мабуть, чемпіонат, буде більше команд, буде набагато цікавіше і складніше.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Я ж бажаю вам тихих та спокійних вихідних. На добраніч.